Любі друзі, Христос народився. Давайте звернемося до Божого Слова, до Євангелія нашого Господа Ісуса Христа, а саме до Матвія, друга голова, з десятого вірша ми прочитаємо цю чудову подію, про яку ми чуємо багато разів, про яку ми читаємо і, можливо, про яку роздумуємо в ті різдвяні святкові дні. Матвія два десять. А бачивши зорю, вони, тобто мудреці, надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. І я сьогодні хочу з вами разом пороздумувати над цією темою, чому саме ті мудреці принесли Ісусу Христу золото, ладан та смирну. І чи хіба це випадковість, це, чи не слід нам шукати у цьому дійстві то таємний Божий план, так і зміст. І Біблія говорить, що ці дарунки, ці дари, вони не просто були подарунками, да? Вони являли собою пророцтво і таким чином звіщали про майбутню долю того новонародженого. Да? І грецький текст називає мудреців е, магої. Тобто в перекладі це е, маги, е, мудреці, астрологи, тлумачі снів. Так? Е, і ми бачимо, що ті троє, які принесли дари, були вченими того часу. І, наприклад, і, на, і вони вивчали не тільки астрологію, ось, але, напевно, вони мали доступ до, до тих е, бібліотек, що знаходились в Вавилоні. І також в Вавилоні, е, в тих бібліотеках е, також знаходились і е, книги Старого Заповіту, книги Мойсея. І ми е, так е, Знаємо, що якимось чином ті книги, вони, ті єврейські рукописи, вони попали до рук цих мудреців. І там вони могли дізнатися про того величного царя, який мав би запанувати над всім світом. Так? І це сталося тоді, коли вони побачили зірку, і вони почали задавати питання собі, можливо, там, вченим, які були в їхньому, в їхній місцевості. І таким чином вони звернулися для, до Святого Божого Слова, до е, книг е, Мойсея. Так? І ми бачимо, що побачили, побачивши цю зірку на сході, вони чомусь не пішли на схід, так? А вони чомусь пішли в протилежному напрямку, на захід, до Єрусалиму. Так? Тому, е, чому до Єрусалиму? Та тому що саме в тих книгах Старого Заповіта е, багато разів в пророцтвах говориться про царя з Юдеї, який має запанувати над всім світом. І там також говориться, що прийде Царство Боже, яке зруйнує всі царства на землі. Це царство буде царство е, Сина Божого Ісуса Христа. От. І тому вони направились до Єрусалиму. І ми бачимо, що та зірка, це була чудова зірка. І ми знаємо, що всі зірки, вони сотворені Богом, правда? Нема такої зірки, яка б сьогодні не була сотворена Богом, але то була особлива зірка. І тих зірок на небесах дуже багато, це саме найближче, бувають і дальші зірки. І ми знаємо, що ці зірки, вони, в принципі, знаходяться на дуже великій відстані від землі. І неможливо було так, щоб та зірка спустилася і показала е, там десь на якийсь предмет, чи на землі, чи будинок. Да? Це ми не знаємо таких випадків. Але це була особлива зірка, як знамено, як знак, сотворена Богом, яка саме привела тих мудреців до нашого Спасителя Ісуса Христа, до новонародженого младен, новонародженого немовляти. І вона саме засяяла над тим домом, де перебував Ісус Христос. І ми, ми читаємо, що вони, звісно, зраділи, коли побачили цю зірку, і ця зірка вела їх від, від Єрусалиму до Віфлеєму. Тому що в пророцтві було написано, що цар народиться в Віфлеємі. Вони е, допитувались про це місце, і вони знали, куди піти, як дойти до того місця. Але та зірка, вона чудовим чином йшла впереді них, йшла отак над ними, впереді них, і вона вказала їм дорогу. І це ми співали про, в тій пісні.
Розумієте, і вони дуже зраділи, і ось вони приходять до того немовляти, ми прочитали, що вони принесли золото, ладан і смирну. І ми бачимо, що першим у тому списку принесених іми дарів було золото. Історики говорять, що колись у стародавні часи ніхто не міг наблизитись, наблизитись до царя без дарунка. І золото – це цар серед металів, тому це дар царям. І він вказував на царський титул Ісуса Христа. І ми знаємо, що особистість Ісуса Христа, вона мимоволі становила загрозу політичним режимом того часу. І читаючи ту історію Різдвяну, ми бачимо, що першим, хто побачив у Христі свого суперника, це був Ірод Великий. І далі переслідування Христа продовжив Ірод Антипа, це той, який стяв голову, ми пам'ятаємо, Івана Хрестителю, і на кінець Христу приписували спробу скинути владу Риму. Саме у цьому звинувачували Христа перед Пилатом. І чому Христос, отаке питання, не маючи ну, ні такі, ніяких царських атрибутів, да, піддався переслідуванню, як цар, як суперник? А відповідь, любі друзі, дуже проста. Тому що Він, Христос, був і є в дійсності тим царем, царем неба і землі. І в книзі пророка Ісаї говориться про його божественне походження. Ми читаємо Ісаї дев'ять п'ять: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Ми бачимо, що царську гідність Христа відчували як і друзі, так і вороги. І побачили в Христі царську гідність також і ті мудреці. Тому вони принесли йому саме золото. Але той факт, що Ісус є цар, на жаль, сьогодні, любі друзі, не всіма християнами сприймається серйозно. Ми з вами згідні приймати Христа як свого Спасителя, як свого порадника, так, як помічника, але як прийняти Христа як царя, нам буває інколи дуже тяжко. Ми виховані в демократії, і ми інколи відмовляємо Христу у праві віддавати нам накази. Так, ми згідні приймати Його допомогу, ми згідні приймати Його втіху, да, мудру пораду, але тільки не накази. Да? І звідси говорить Біблія, що в нас е, всі біди від того. Да? І премудрий Соломон колись сказав, притчі шістнадцять вісімнадцять, Перед загибеллю гордість буває, а перед падінням пиха. Так? Але спасіння для нашої душі, любі друзі, починається саме із смирення. Тому перший дар, яка наша душа повинна принести Христу, це золото нашого смирення у вірі. Так? І це знак визнання Христа нашим Царем. І це одночасно знак нашого смирення перед Ним. І ми бачимо, що другим даром, який принесли Христу мудреці, це був ладан. Це ароматична смола, яку видобувають із рідкісного дерева, що росте в Південній Аравії. І ця смола витікає з дерев і містить в собі ароматичні масла. І поступово ця смола затвердіває, потім з неї е, виробляються такі ем, маленькі циліндрики. І ці циліндрики на вогні, вони поволі згорають, потріскуючи, да, і розповсюджують, ми знаємо, чудовий аромат. І ладан – це дуже дорогий фіміам. І колись навіть в Єгипті він був дорожчим за золото. І чому мудреці принесли у дар саме ці дорогоцінні пахощі? І це стає зрозумілим, коли ми звертаємося до Біблії, і ми знаємо, що ладан ще у часи Старого Заповіту використовувався храмовим богослужінням. Він був основною частиною священних пахощів, що спалювалися у храмі. І ми знаємо, що кадіння тоді звершував священник, тому ладан сьогодні вважається символом священства. Да? І дійсно Біблія називає Христа первосвященником майбутніх благ, священником навік за чином Мелхиседека. І ми знаємо, що священник – це посередник між Богом і людьми. І таким посередником став для нас наш Спаситель Ісус Христос. І знаєте, своїм священнодійством Він придбав для нас навіки спасіння і прихильність Бога. І своїм служінням Він зробив з нас священниками. Також ми царственне священництво. Так? І написано Євреям десята, десята глава, чотирнадцятий вірш, бо жертвоприношенням одним вдосконалив, вдосконалив він тих, хто освячується. Так? І оце священнодійство сьогодні наше освячення, скажімо так, наше очистення, очищення своїм словом, духом, своєю кров'ю і звершує сьогодні і надалі е, наш е, Господь Ісус.
І е, на кінець, е, на кінець третій дар, який мудреці вшанували новонародженого немовляту, це смирна. Це смола колючого куща, що росте в Аравії. Саме цей кущ належить до родини бальзамічних рослин. Інколи смирни використовували як ліки, як косметичний засіб в давнину. Також смирну використовували для священного, священичого елея помазання. І тим елеєм помазали людей, а також богослужбові речі у храмі. Да? Але самим примітним було те, що ту смірну використовували при похованні, при бальзамуванні. Да? І нею ми знаємо, що ретельно намащували тіло померлого. І в Новому Заповіті декілька разів згадується про ту смирну. Ми пам'ятаємо ту жінку, яка прийшла в дім Симона Прокаженого, що помазала Ісуса тою смирною. Да? І потім учні почали нарікати, ми читаємо, знаємо ту історію, але Ісус, Він сказав, Матвія двадцять шість дванадцять, бо виливши миро на оце тіло моє, вона те вчинила на похорон мій. Так? І ми читаємо, що в Євангелії е, цю смирну, змішану з жовчю, також давали Ісусу Христу. І давали цю смирну отим е, страждущим, отим, е, яких розпинали, е, казнили е, із співчуття, як наркотичний засіб. Але і Христу теж запропонували той запис, засіб, але Христос, ми знаємо, відмовився. Відмовився від того наркотичного засобу, знаєте, і е, давали, щоб вгамувати, якісь, зменшити біль тих страждаючих. Так? Але ми знаємо, що Христос відмовився від тої смирни, змішаної жевчу, жевчу, і Він прийняв жахливу смерть у повній свідомості. Так? І нарешті ми знаємо, що смирною помазало тіло Ісуса Христа під час поховання. І, любі друзі, ми всі народжуємося у той світ для чого? Ну, для того, щоб пожити, правда? Але Ісус Христос прийшов у той світ для того, щоб померти. Так? Померти. І ось чому Христос, і чому Христу, верніше, принесли оту смірну. Це урочисто сумний подарунок був знаком і символом смерті. І Христу треба було померти і стати Спасителем світу. І ми з вами пам'ятаємо ту різдвяну ніч, ангел промовляв до пастухів.
Луки два десять. Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Тобто ми з вами бачимо, що дари мудреців були пророчими дарами. І Христос став царем, священником і Спасителем світу. І ці дари, любі друзі, вони теж нас чогось навчають. Е, навчають, як ми Небесному Царю Христу повинні покоритися. Покоритися як Царю, як Господу. І вони навчають нас, що до Христа, як до священника, до нього треба звернутися за, про заступництво. Знаєте, коли ми згрішаємо, то ми якось, наш зв'язок з Богом губиться. Тільки Христос може з'єднати той зв'язок, знаєте, нас із Богом, коли ми каємося в своїх гріхах, коли кров Ісуса Христа нас очищає, Він заступається за нас, омиває нас, і ми знову наладжуємо свої стосунки з Богом. І знову Божа благодать починає діяти в наших серцях. І це священодійство, і це заступництво, воно продовжується і надалі. Без того священодійства, без того заступництва, любі друзі, я навіть не уявляю своє життя. Ну так написано, коли хто згрішив з вас, ми маємо ходатая заступника перед Отцем Ісуса Праведного. Він, Він благання за наші гріхи. Тому це є дар Божий для нас. От. І також ці дари навчають нас, що Ісуса Христа треба прийняти як свого Спасителя. Як свого Спасителя. І тому нехай золото і ладан, і та смирна у ці різдвяні часи, ті свята, які сьогодні продовжуються, я думаю, в своїх серцях кожен з нас святкує. Да? Ми продовжуємо говорити, вітати людей. Да? Христос народився, так? І ми радіємо, коли нам відповідає. Так? <laughs> Славімо Його, так? І це дуже нам приємно. Ми продовжуємо згадати, згадувати, любі друзі, про золото, про ладан і про мира у ці святкові різдвяні часи. Тому давайте, любі друзі, встанемо зараз і помолимося. Помолимося до нашого Господа і подякуємо за те, що Господь в дійсності став нашим царем.
Став нашим заступником, що Господь став нашим Спасителем. І ця благодать сьогодні діє в наших серцях, вона тішить наші серця. І ми щасливі з вами, і ми маємо все необхідне для життя і побожності завдяки народженню, приходу в світ нашого Спасителя Ісуса Христа. Будемо молитися, відкривати свої серця в подяці. Амінь.
Дякую тобі, Господи Боже, за те, що ти народився, щоб віддати своє життя на хресті і своєю дорогоцінною кров'ю ісцілив нас, щоб ми мали життя вічне. Дякую тобі, Господи Боже, за всі земні блага, за мир серед війни, за тих військових, які нас захищають, за різні спільноти, за біблійне коло, Кофе Хаус, за проповідників, за всіх священників. Господи Боже, дякуємо за дітей, дякуємо, що маємо що їсти, пити. Боже, дякуємо, що е, Ти ісціляєш нас кожного дня, коли ми молимося і читаємо Біблію. Ти нас благословляєш, вдіваєш духовний щит. Ми вдіваємо духовний щит через Боже Слово. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за таланти наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за молодь, яка гарно на Різдво прославила Господнє ім'я через церкву. Дякую Тобі, Господи, не передякувати. Я молилася в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Батько Небесний, великий всемогутній, Ти цар царів, цар неба і землі, смирив себе до, до людської плоті, пройшов всі ці страждання і спокуси, але не згрішив і помер за нас, Господи, що ми можемо приходити до Тебе в будь-який час і відкриватися Тобі, і каятися, і Ти являєш милість знов і знов для кожної людини, яка призиває ім'я Твоє. Боже, я дякую, що в нашій країні ми можемо вільно говорити про Тебе і свідчити. Благослови, Батько Небесний, щоб наша країна була вільна і християнська, і незалежна, щоб тут була завжди повага до Тебе і Твої всі цінності цінувалися, і щоб народ смирився перед Тобою, під Твою крепку руку Божу. Благослови, Боже, помилуй, накажи це зло, яке всесвітнє, яке хоче все знищити, все добре і правду знищити, але цього не було. Господи, я дякую Тобі, що Ти нам дав право молитися, дав право заступатися і бути священством святим. Поможи освящатися, поможи завжди бачити Тебе, Господи, Твоє Слово, нехай живе в наших серцях і Духом Святим направляй нас.
А тобі нехай буде вся слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Великий всемогутній Бог, ми дякуємо Тобі за Твій чудовий прихід, за Твоє народження, за те, що Ти прийшов, щоби померти і спасти наші душі від гріха. Ми дякуємо Тобі, Христос, за Твою премудрість, за Твою втіху, за Твоє благословіння, Боже, за кожного з нас, я, яких Ти спас. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти вручив нам. Ми дякуємо Тобі за Твою допомогу. Ми дякуємо Тобі за відповіді на молитви. І ми дякуємо, що Ти вірний своїй обітниці, що Ти з нами усі дні до скінчання віку. Ми дякуємо Тобі, Христос, за Твоє заступництво. Ти знаєш, що ми інколи згрішаємо, інколи ми немічі можемо бути і слабими, але Твоя благодать нас піднімає, укріпляє, ставить знову на ту дорогу праведності, яка веде в небеса. Ми дякуємо Тобі, Христос. І тому прийми від наших сердець подяку, прийми золото смирення, Отче Небесний, прийми, Господи, ті, ті, можливо, наші, наші бажання Тобі служити і наші ті намагання, Господи, благослови, щоб ми в силі Духа Твого Святого змогли служити Тобі і догоджати Тобі, наш Боже, Отець і Син і Святий Дух. Просимо во ім'я Ісуса. Амінь. А зараз, любі друзі,